Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят перший рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей рядок. Ось тут написано, що це п'ятдесят перший. І ось його рапорт. Ось так і ось так. дванадцять петель. Дуже простий рядок. Починається з трьох петель підйому, як завжди. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчика з одним накидом і рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду, три повітряні петлі, два таких самих стовпчика, дві повітряні петлі і три рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою навколо <clears throat> спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків, повітряної петлі і другої пари опуклих рельєфних лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою. Давайте це пров'яжемо. <clears throat> Так. Вибачте, мій песик влаштував дебош. Так, в'яжемо п'ятдесят перший рядок. Ось закінчен п'ятдесятий і починаємо п'ятдесят перший. Три повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Другий рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, повітряна, ага, тут три повітряні петлі і ще два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо стовпчиків попереднього ряду. Ось цей фрагментик. Дві повітряні петлі. І тут у нас навколо спільної верхівки попереднього ряду повітряної петлі і другої спільної верхівки попереднього ряду, двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. В'яжеться три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою.
дві повітряні петлі. Все, ось це рапорт. Він повторюється двадцять вісім разів всього. З урахуванням того, що цей зв'язаний, потрібно по колу повторити його ще двадцять сім разів. Ось я пров'язала всі двадцять вісім рапортів п'ятдесят першого рядка ажурного джемперу Еїр. Закриваємо п'ятдесят перший рядок. Знаходимо верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом. Заводимо в цю верхню петлю гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. п'ятдесят перший рядок завершено. Ось у нас підріз пройми, отакий має вигляд. Це у нас буде рукав колись дов'язаний. Ну і, власне, тулуб отак в'яжеться. Такий зараз візерунок на такій стадії. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!